І лідер нашої держави провів нараду із міністром оборони Рустемом Умєровим. Про що вони говорили, що вирішувалося, говоримо з вами далі.
І дійсно, президент України Володимир Зеленський провів нараду з міністром оборони Умєровим та новим начальником Генштабу Гнатовим. Міністр оборони наказав сформувати команду, яка займатиметься взаємодією з партнерами по всіх деталях необхідної Україні системи безпеки та впровадження рішень, що приймаються на військово-політичному рівні. Вже цього тижня команда має взяти участь у зустрічі військових представників у Лондоні. Начальнику Генштабу прискорити формування корпусної системи у силах оборони України та провести аудит актуальних потреб бойових бригад. Ну і також Володимир Зеленський анонсував, коли ж відбудеться наступна зустріч у форматі «Рамштайн». Вона буде проходити у Брюсселі. І Володимир Зеленський заявив, що наступне засідання контактної групи з питань оборони України буде відбуватися у цьому місці. Також він розповів, що очільник Українського міністерства оборони Рустем Умєров поінформував його щодо організації наступної зустрічі контактної групи з питань оборони України. Міністр оборони поінформував і про організацію наступного «Рамштайну». Готуємося до Брюсселю, сказав він. Також зазначаємо, що під час минулого «Рамштайну», який відбувався у лютому, вперше ним курувала Велика Британія, міністр оборони США Піт Гегсет оголосив, що повернення кордонів України до тих, які існували до 2014 року, не є реалістичною метою. Та заявив, що США не вважають членство України в НАТО реалістичним підсумком мирного регулювання війни. Проте згодом очільник Міноборони США сказав, що його зауваження не слід сприймати як червоні лінії, а лише як реальність ситуації. Своєю чергою міністр оборони Британії Джон Гіллі продовжує наполягати, що Україна повинна стати членом НАТО, але цей процес потребуватиме певного часу. І ми дуже вдячні Великій Британії, яка продовжує нас підтримувати, не дивлячись ні на що, величезну кількість допомоги відправляти нам і також активно виступати за те, щоб ми дійсно стали учасниками цих великих альянсів. Ну і також Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України пілоту Олексію Месю, який загинув у катастрофі F-16. Президент Володимир Зеленський посмертно присвоїв українському пілотові Олексію Мунфішу Месю, який загинув у катастрофі F-16 26 серпня 2024 року у бою під час ракетної атаки РФ, звання Героя України з орденом «Золота зірка». Дослівно, за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, постановляю присвоїти звання Герою України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Месю Олексію Сергійовичу, полковнику, на жаль, посмертно. І Дійсно, кожен наш воїн, він гідний отримати звання Героя України, адже захищає нас, захищає нашу державу, бореться за волю та незалежність України. І сподіваємося, що так дійсно буде і надалі. Ну і будемо також говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, що взагалі з приводу миру для нашої держави думають представники інших держав.
Стало відомо те, що глава МЗС Литви Кястутіс Будріс назвав 5 елементів справедливого миру для України. Так от, його умови полягають в наступному. Перше – це тривала і послідовна військова підтримка України. Друге – це європейські війська в Україні за підтримки Сполучених Штатів Америки. Третє – це продовження тиску на Росію з допомогою санкцій та захоплення заморожених активів. Ну, а четверте – це справедливість через відповідальність не лише в юридичному сенсі, але і репарації. Прискорений вступ України включно до Європейського Союзу. Бачимо те, що європейські країни, в принципі, єдиної думки, на щастя. Отже, і будемо сподіватися, що ці принципи, вони будуть все ж таки реалізовані, а не лише існувати десь у повітрі. Ну а в той же час перейдемо до того, які гарні новини напередодні повідомив і Валерій Федорович Залужний. Він повідомив стосовно того, що чекає українців, які живуть у Великій Британії, про приємне. Залужний активно зазначив, що активно працюємо над запуском паспортного сервісу, щоб українці могли швидко оформляти паспорти та інші документи. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, що у Великій Британії скоро з'явиться паспортний сервіс для українців. Про це повідомляє Главком із посиланням на допис дипломата. Цитую детальніше. Активно працюємо над запуском паспортного сервісу у Великій Британії, щоб українці могли швидко оформляти паспорти та інші документи. Саме це обговорили сьогодні із представницею ДП «Документ» Оксаною Козак, повідомив Валерій Федорович Залужний. Посол не розкрив усіх деталей, однак наголосив, що українська команда робить все, аби паспортний сервіс запрацював якнайшвидше. Він додав, що також відбулося обговорення ідеї прийому на роботу у сервіс українців, які мають досвід в роботі з документами і на цей момент проживають у Великій Британії. Що ще відомо із останнього, що дописував Валерій Федорович Залужний, зараз перегляну його телеграм-канал. Насамперед ми розуміємо, що він є неабиякою такою дійсно вагомою постаттю серед українського суспільства. З останнього, що було, те, що лідер, точніше, посол у Великій Британії зазначив, що, скажімо так, українська книга зіткнулася з великими викликами, але попри все достойно заявила про себе у світі. Він зазначив, що це одна із найважливіших подій у видавничій індустрії – лондонський книжковий ярмарок. І тут є українські книги. Заакцентував увагу Валерій Федорович Залужний. Багато дитячих, художніх, на різний смак, освіта, психологія. Але особливе місце займає воєнна література, яка розповідає про складний досвід українців У теперішні темні часи, і все через рашистську збройну агресію. Наша книга не просто представляє Україну, а й привертає увагу до проблем та розповідає про героїчний спротив, бо світ має знати більше про феномен людей, які по цей час б'ються за свою свободу і продовжують битися. Як ми бачимо, завдяки нашим захисникам триває боротьба і триває, скажімо так, право на нашу свободу. Бо якби не Збройні сили України, ми б вже розуміємо, де б було загалом українське суспільство, де була більша частина нашої держави, і, на щастя, цього не трапилося. Злагоджена робота різних підрозділів українського війська, правильне командування, планування операцій призвели до тієї ситуації, яка складається станом на сьогоднішній день.